Троїцький Іонинський монастир – один з найвідоміших монастирів Києва, розташований у місцевості Звіринець на Печерську.
Ні.
За два кілометри на південь від Києво-Печерської лаври підіймається долинами височина, південно-східна половина якої називається Видубичами, а північно-західна – Звіринцем. У тисяча вісімсот шістдесятих роках у цій населеній місцевості оселився преподобний Іоанна Київський, чернець Видубицького монастиря, розташованого внизу пагорба, та заснував тут нову обитель. У цій справі ченцю допомогла його духовна донька, дружина київського військового, подільського та волинського генерал-губернатора Іларіона Васильчикова, Катерина Васильчикова, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий роки, відома у Києві благодійниця. Дозвіл на створення Троїцького монастиря було дано в тисяча вісімсот шістдесят шостому року. Ще через шість років отець Іона був призначений його ігуменом, тобто настоятелем. Територія монастиря вздовж стародавнього Видубицького шляху сформувалася здебільшого у тисяча вісімсот шістдесятих по тисяча вісімсот дев'яності роки, майже з п'ятнадцяти подарованих чи викуплених земельних ділянок. Початкові роботи з облаштування майбутньої е, чернечої обителі розпочалися ще у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році на північно-східному схилі пагорба, коли Катерині Васильчиковій дозволили влаштувати домову церкву на честь Пресвятої Трійці у невеликому будинку на території двох садибних ділянок. Водночас отцю Іоні доручили нагляд за церквою та проведення у ній служб. У тому ж тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році храм освятив настоятель Видубицького монастиря архімандрит Веніамін Базилевич. Пізніше церкву обклали цеглою та покрили залізом. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років у цьому будинку ще мешкали ченці вже закритого радянською владою монастиря, а під час облаштування ботанічного саду його розібрали. У тисяча вісімсот сімдесят першому році був побудований соборний храм на честь Пресвятої Трійці, який став центром монастирського комплексу, а в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році храм розширили. На початку двадцятого століття у двох Троїцьких церквах налічувалось шістсот чотирнадцять ікон. На центральному пагорбі та його схилах розташувалося понад десять дерев'яних житлових будинків для братії. Найбільшою цегляною спорудою монастиря до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був братський триповерховий корпус довжиною понад шістдесят метрів, збудований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році за проєктом архітектора Володимира Ніколаєва.
Монастир мав бібліотеку, в якій на тисяча дев'ятсот другий рік налічувалося тисяча шістсот шістдесят п'ять книг. У палітурній майстерні виготовляли книги, надруковані у друкарнях Києва. Діяли також іконописна майстерня та фотоательє, свічковий завод та низка господарських майстерень. На початок двадцятого століття загальна кількість монастирських споруд, включаючи господарські та допоміжні, становила близько ста двадцяти п'яти, було розбито сад і виноградник. У тисяча дев'ятсот третьому році садибу обнесли з півночі та заходу кам'яною огорожею, яку розібрали у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Зі сходу та півдня дерев'яною, яка не збереглася на сьогоднішній день. Огорожа мала чотири брами, головна з яких розташовувалася із західного боку. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році монастирський комплекс включав дві церкви, дзвіницю, десять дерев'яних і два цегляні будинки.